Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Хочу показати вам, як виїжджати, коли у вас поряд машина стоїть і у вас обмежена оглядовість. Ну, вмикаю задню передачу, з ручника зняв. Лівий показчик вмикаю, тому що я жопою буду виїжджати вліво. І тут я би радив навіть виїжджати на аварійки в реальному житті, щоб вас і зліва, і справа бачила. Зліва е, я бачу, що в мене вроді ніхто не їде, а от справа я нічого не бачу. І я потихеньку, пригальмовуючи, по сантиметрів десять, виставляю жопу свого автомобіля, щоб її побачила та машина, котра буде виїжджати е, з правої сторони від мене. То я її до, до сих пір не бачу, є вона там чи нема. Зліва вроді нікого немає. Справа потихеньку відкриваю собі оглядовість, проїжджаючи. Поступово, поступово. І тільки зараз я бачу, що там вроді нікого немає. Тепер у мене тут оглядовість відкрита, але зліва я не бачу. Тож, таки виїжджаю, зліва відкрив, справа відкрив. Успішно собі виїхав і поїхав. Тобто, коли у вас обмежена оглядовість і ви виїжджаєте задом, то робіть це дуже обережно, пригальмовуючи, по п'ять-десять сантиметрів потихеньку виставляєте свою жопу автомобіля, щоб її побачили. І або вам посигнали, або пригальмували. Тобто дайте їм шанс вас не врізатися, різко то не робіть. І потихеньку ви будете виставляти і жопу свого автомобіля, і відкривати собі оглядовість. Тож робіть це дуже обережно, обертаючись через ліве і через праве плече. Тобто дзеркала вас в такому випадку не врятують. Якщо ви будете з такої парковки виїжджати, просто дивлячись в ліве і праве дзеркало, ви побачите по факту, якщо в вас вже вріжуться. Ви не побачите його завчасно. Зрозуміли? Тобто саме через ліве і через праве плече оглядайтеся, ви шукаєте не того, хто позаду вас, не тільки того, хто позаду вас, а ще й тих, хто буде виїжджати зліва і справа. В дзеркалах ви їх не побачите, побачите занадто пізно, вже коли в них будете врізатися. Всім гарного дня!